Амбросій, напевно, важко підібрати слова, але все ж таки прокоментуй, будь ласка, сьогоднішню гру.
Знаю, зараз важко щось на емоціях коментувати. Я думаю, що ми сьогодні достойно виглядали, особливо в першому таймі. Десь в другому таймі, я думаю, психологія зіграла свою роль, прижалися до воріт близько і в результаті пропустили швидкий м'яч, а потім, ну, з центральної зони, можна сказати, три удари і три голи. Тобто це говорить про те, що десь прижались близько до воріт і в Шахтаря появились зони, і вони забили ці три м'ячі. Ну, можу сказати, що <clears throat> це буде для нас уроком, і треба тримати удари і йти вперед.
Не так давно ти забивав «Динамо», сьогодні забив «Шахтарю», в одні і ті ж ворота забивав, вольові перемоги суперників, якесь таке неприємне дежавю.
Ну да, можна сказати, що неприємно, але нічого, я кажу ще раз, треба рухатись вперед. І в нас ще впереді важливі ігри, і наступний матч на виїзді з Зорею, теж хороший суперник, і постараємось реабілітуватись перед вболівальниками. Дякую їм, що сьогодні така прекрасна атмосфера була. Дякую, що прийшли підтримати нас.
Зараз Карпати показують дуже змістовну гру, якісну. От в чому секрет взагалі того, що така молода команда настільки зріло грає, настільки гарно виглядає?
Ну, я можу сказати, що ми б'ємося один за одного, хороша атмосфера в команді, і тому я думаю, що це і є результат. І, тобто кожен підтримує і молодих гравців, і досвідчені гравці допомагають. І я думаю, що буде толк з цієї команди.
Якщо порівнювати попередню домашню гру і сьогоднішню, «Динамо», «Шахтар», якщо можна порівняти, наскільки важко було грати сьогодні в попередньому матчі?
Та обидві матчі, нема легких матчів в чемпіонаті, нема прохідних матчів. Кожен матч, ми виходимо на кожен матч як на останній і стараємось показати якісний футбол. Я кажу ще раз, що десь не вистачає нам і з Полтави другий тайм, десь і сьогодні другий тайм, і з Динамо другий тайм. Я не знаю, треба будемо розбиратись і рухатись вперед.